Ось так, вчора накопали саджанці, привезли. І щоб вони за ніч не сохли би, ми їх прикопуємо в пісок. Кілька замовлень спакували вчора ввечері і відправили. А сьогодні, сьогодні допаковуємо останні замовлення. Пакуємо навіть ось такі невеличкі замовлення. Ось тут п'ятнадцять саджанців, ось тут десять. Ось так. Так що можете замовляти. Ми маленькі замовлення теж робимо. Ось це, звичайно, вже більші замовлення у нас пішли. Ось так. Ось так у нас виглядають наші замовлення. Ось це ми ще не пакуємо, бо в білу пленку, тому що ми докопаємо ще десять саджанців іншого сорту, люди попросили, і теж запаковуємо і відправляємо.